Dear colleague journalists, dear Mr.
Шановні журналісти, шановний пан Боррель, ми раді вас вітати у медіа-центрі Україна Укрінформ. Це головна комунікаційна платформа нашої країни на сьогодні, і ми працюємо за допомогою та за підтримки Європейського Союзу. Отже, давайте починати. Ми раді вітати у нас пана Жозепа Борреля, високого представника Європейського Союзу з питань закордонної політики та політики безпеки. Ми працюємо під керівництвом Міністерства культури України. Отже, ми просимо вас, по-перше, не публікувати жодної інформації та не включати живий стрім даної події. Хочу передати слово пану Боррелю. Доброго дня, дякую. Дякую всім за увагу. Я вчора був в Одесі, можна сказати, на лінії фронту радянської агресії проти України і бачив, як Росія атакує церкви, цивільну інфраструктуру, житлові дома у такому чудовому і красивому місті, як Одеса. І сьогодні я мав честь взяти участь у заходах із святкування Дня захисників та захисниць України, тих, хто взяли зброю, аби захищати свою батьківщину, тих, хто ризикує своїми життями кожного дня, тих, хто воює за майбутнє не тільки України, а й всього світового порядку. Також я мав нагоду поспілкуватися із солдатами, які були поранені у боях, і взяти участь у церемонії. І сьогодні я також відвідав інший фронт, інформаційний фронт. Адже є звичайна війна, яка ведеться звичайними засобами, але також є інформаційна війна. Це не щось нове, вона завжди існувала. Але зараз така зброя використовується Росією дуже масивно, адже війна Росії проти України була підтримана гібридними методами, такими як пропаганда, маніпуляція інформацією, кампанії дезінформації, а також кібератаки на інформаційні мережі. Ми маємо відповідати на ці виклики, ми маємо боротися з цією гібридною війною. Зокрема, ми маємо боротися з дезінформацією. Це наш високий пріоритет для Європейського Союзу та України. І я радий відвідати цей медіацентр і зустрітися з людьми, які працюють, аби боротися із цією пропагандою. Адже ми бачимо, як вона розвивається дуже суттєвими темпами в Африці, в Латинській Америці та у Азії. І Росія цією пропагандою намагається зняти з себе відповідальність за цю війну, за ті звірства, які вона творить, переносячи відповідальність за кризу на інших. І вона намагається заставити світ повірити, що та сама сила, яка блокує експорт зерна з України, що вони зовсім не винні у цій війні, вони не винні у голоді, який це спричиняє. Тобто вони кажуть, що цей голод створює не російський військовий флот, який блокує експорт зерна, а це Україна створює. І знову ж таки, я кажу, що це не нове. Ми бачили таке вже в історії, такі наративи протягом холодної війни.
А також нещодавно у ході анексії Криму і початку війни в Україні, але ми маємо боротися у цій війні, у війні за уми та серця людей. І тому нам треба створювати організації та підтримувати організації, такі як Український центр стратегічної комунікації та захисту інформації, адже цей центр знаходиться на вістрі боротьби проти російської дезінформації. Але повірте мені, та екосистема пропаганди, яка була створена Кремлем, вони підривають не тільки Україну, але вони намагаються підірвати міжнародну підтримку України. Вони намагаються заставити людей повірити в те, що ця війна – це якась інша війна, яка взагалі не має нічого спільного з ними. І вони кажуть, що війну треба зупинити, і ми теж кажемо, що війну треба зупинити, адже страждають українці. Ті самі українці, яких я нещодавно бачив, але у Росії немає позитивної адженди співробітництва, у них немає повістки створення миру, і ми тому маємо продовжувати розвінчувати російські міфи, російську пропаганду. І ми підтримуємо Центр стратегічної комунікації, який передає правдиву інформацію українському суспільству і робить його міцніше. Ми можемо за його допомогою розвивати довіру людей у всьому світі. І це саме те, для чого ми сьогодні зібралися тут. Ми також працюємо у Брюсселі і вживаємо з боку Європейського Союзу відповідних зусиль. Зусиль із підтримки України. І ми віримо, що Україна має перемогти так само, як має перемогти правда. Дякую. Шановні журналісти, будь ласка, давайте перейдемо до ваших питань. Називайтеся, представляйтеся і ставте свої питання. Доброго дня, Олена Плеснякова, Українська національна телекомунікаційна компанія. На своєму твіттері ви кажете, що ви зустрічалися із новим міністром оборони. Чи ви б не могли розповісти трошки більше про теми, які ви обговорювали, та, може, про будь-які прийняті разом рішення? Для мене була велика честь зустрітися із новим міністром оборони. Я мав нагоду з ним поспілкуватися, по-перше, привітати його із новим призначенням і подякувати йому за всі зусилля, які він робить.
Ми говорили про нашу підтримку українського війська у військовому форматі. Я не можу ділитися, на жаль, з вами усією інформацією з цього приводу, але ми намагалися визначити пріоритети, пріоритетні напрямки підтримки. Ми говорили, що ми робимо, що ще ми можемо зробити, які є найбільш нагальні потреби у плані забезпечення боєприпасами, навчанням, зразками зброї, а також намагалися краще зрозуміти, чому у деяких випадках наша підтримка не сприймається настільки важливо, наскільки важливою вона є, адже вона є насправді важливою. Я хотів наголосити на цифрах, я пояснював йому, що наразі наша підтримка була надана на суму більш як 25 мільярдів євро, а це тільки військова, а загальна підтримка сягає суми 80 мільярдів євро. І це найбільша сума, яку ми колись виділяли на таку підтримку. І ми цим пишаємось, це насправді важливо. І я хотів запевнити міністра, що ми працюємо заради миру, але ми маємо підтримати Україну з військового боку, і ми будемо продовжувати це робити. Дякую. Ще питання? Оксана Ткаченко, телеканал 1+1. Пане Боррель, ласкаво просимо до України. У мене два питання. Перше питання про нещодавні новини. Конгрес Європейського Союзу прийняв новий бюджет, але без зарахування України. І я хотіла спитати, чи є у Європейського Союзу якийсь план щодо фінансової допомоги, затримки фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів, а також Європейський Союз прийняв безпрецедентне рішення щодо надання 1 мільйону боєприпасів. Чи не могли б ви розповісти про ці цифри і про якісь майбутні цифри у плані надання військової допомоги Україні? Я розумію ваше занепокоєння з приводу нещодавнього рішення Конгресу Сполучених Штатів. Ви ж розумієте, відбувається певна Внутрішня боротьба у Сполучених Штатах політична між республіканською партією та демократичною, але наші партнери з республіканської партії розповіли про бажання надати Україні допомогу на суму майже 300 мільйонів євро, і ми мали підтримати цю пропозицію. Ми віримо, що це ще не останнє слово. Після того, як ми почули слова президента Байдена, який закликав до перегляду цього рішення, я все ж таки маю надію, що це буде не остаточне рішення, і Україна буде продовжувати отримувати допомогу та підтримку Сполучених Штатів. І з нашого боку ми не очікували прийняття цього рішення для того, щоб приймати свої подальші рішення про підтримку України. Позавчора Європейська комісія зробила пропозицію підтримати Україну на ще 50 мільярдів євро, і я зустрічався із своїми колегами у Толедо і висунув пропозицію створити спеціальний фонд для фінансування підтримки України на суму 20 мільйонів євро протягом наступних 4 років. Переговори ще у процесі, але це говорить вже про те, що наша підтримка України не тільки не припиняється, а ще й збільшується. І ми у рамках ЄС будемо продовжувати розглядати цю пропозицію до кінця року. Не знаю, що буде відбуватися у Сполучених Штатах, але ми будемо продовжувати нашу підтримку. І ще у вас було ще додаткове питання. Так, щодо боєприпасів. Ми попросили країни-члени надати боєприпаси, ті, які ще доступні у Європейському Союзі, а також ми звернулися з проханням до виробників збільшити обсяги виробництва. І наші політики зараз виступають із такими самими пропозиціями до виробників. Вони звернулися із ними, із цифрами. На даний момент ми вже готові поставити 300 тисяч снарядів калібром 155 мм і 280 ракет. Це поки не все, що ми збираємось надати, але я думаю, що ми вже заклали непоганий фундамент для цього. Отже, Ми попросили європейських парламентарів обговорити цифри підтримки України, а також ми звернулися з проханням до виробників збільшити обсяги виробництва. Доброго дня, Пол Джованні, EMDP. Я чув від вас позиції щодо результатів виборів. Після результатів виборів у Словакії, поясніть, будь ласка, вони сказали, що якщо Україна хоче продовжувати отримувати підтримку від Європейського Союзу, їм треба домовлятися із Словакією. Дивіться, це результат вільних виборів, як це відбувається в будь-якій країні Європейського Союзу. Це воля виборців кожної європейської країни. Отже, я не можу коментувати результати цих виборів, але давайте подивимось. До цього моменту із самого початку війни всі країни-члени демонстрували єдність у підтримці України. Я думаю, що Путін був дуже здивований тим, що всі члени ЄС об'єдналися навколо підтримки України, що ми змогли затвердити багато санкційних пакетів один за іншим, а також створити інструменти фінансування та підтримки України. І ця підтримка надходить щоденно. І це свідчення єдності всередині Європейського Союзу, навіть тих членів, які сприймають це неохоче. Вони можуть сприймати це, вони виражають якісь сумніви, але вони продовжують свою підтримку, вони віддають свої голоси за підтримку України. Отже, давайте подивимося, що буде відбуватися із результатами виборів в країнах Європи. Шановні колеги, я вибачаюся, у нас може не бути багато часу. Ми можемо ще взяти декілька питань. Дякую, Лоренс Нумар. Містер Боррель, чи міністр оборони України сказав вам, чи може Україна досягти нових військових цілей до кінця фази контрнаступу? І якщо виникне патова ситуація, як ви будете переконувати країни ЄС не тільки продовжувати підтримку України, але й розширювати її? Наша підтримка України не залежить від того, який буде прогрес на полі бою через день чи через тиждень.
Україна продемонструвала, українські військові продемонстрували велику відвагу перед лицем російського ворога. Росія вибудувала дуже серйозну глибинну оборону, глибиною до 25 кілометрів. І такі лінії оборони дуже важко долати, їх не можна долати швидко. Отже, наша підтримка, вона не залежить від того прогресу, який відбувається протягом одного дня. Це постійна підтримка, тому що те, що ми бачимо, це екзистенційна загроза Європи. І така екзистенційна підтримка не може залежати від якихось подій, які розгортаються протягом одного чи двох днів. Отже, для того, щоб досягати подальших успіхів, нам потрібно продовжувати підтримати Україну зброєю. Доброго дня, Віталій Сенько, УНІАН. Я б хотів спитати вас, ви багато разів казали, що ЄС має план навчити до 40 тисяч українських військових до кінця цього року. Чи є у вас намір продовжувати програму навчання українських військових на наступний рік? І чи призначена вже дата зустрічі міністрів закордонних справ у Києві? І чи ви впевнені, що ваша пропозиція створити фонд підтримки України на суму 40 мільярдів, вибачаюсь, 20 мільярдів євро протягом 4 років буде сприйнята із задоволенням? Слухайте, я знаю, як працює Європейський Союз, це не відбудеться за один день чи одну ніч. Я впевнений, що це займе певний час, але це рішення буде прийнято, може, не наступного тижня або наступного місяця. Отже, не очікуйте, що це рішення буде прийнято завтра, але всі члени, вони будуть продовжувати обговорення і приймати політичні рішення дуже скоро. Я вибачаюсь за наші часові обмеження. Містер Боррель, дуже вам дякую за вашу підтримку і за те, що приїхали до нас сюди сьогодні. Будь ласка, шановні журналісти, не забувайте, що період до опублікування матеріалів буде становити 15 хвилин. Дуже вам дякую. Прошу витримати цю паузу.